Всіх вітаю, сьогодні з вами я і сьогодні наше чергове розпакування посилочки з Китаю. Ось така от посилочка була отримана в целофановому пакетику, де було багато різноманітних посилок. Давайте достанемо, подивимося ближче, що це у нас таке. Ось така от брош такої от бджілки по розмірам. Розмір з лапками три з половиною сантиметра. Ну і ширина два сантиметри. От така от цікава брош. Це тому, хто е, захоплюється бджільництвом, комахами, бджолами. Ось такий от цікавий додаток, скажімо так, до образу, до одягу. На вигляд дуже якісно, приємно на дотик. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео, підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. Все буде Україна. Всім бай!